Як, не втративши кількості світла, зекономити десятки тисяч гривень на світильниках при відкритті нового магазину та продовжувати економити на електроенергії кожного місяця? Давайте розглянемо це питання на прикладі продуктового магазину 108 квадратних метрів біля дому. Разом з MITZ ми маємо 747 люкс, а при використанні дешевих світильників 768 люкс. Це абсолютно співпідставні значення. Світильників MITZ потрібно в 3,5 рази менше, ніж аналогу за 217 гривень. 20 світильників проти 70. Менше світильників – менше точок підключення, менше кабелів та матеріалів для монтажу. Відповідно, і зменшується вартість роботи електриків. На дешевих світильниках роботи, матеріали та світильники в сумі 66,5 тисяч, а з MITZ 51 тисяча. Це 15,5 тисяч гривень чистої економії. Дешеві світильники споживають в 2,5 рази більше електроенергії. З ними ви будете платити 115 тисяч гривень на рік, а з MITZ 45 тисяч. Це 70 тисяч гривень економії на рік. За перший рік, склавши економію в 15,5 тисяч на встановлення освітлення в новому магазині та 70 тисяч гривень на електроенергію, ми отримаємо 85,5 тисяч гривень заощаджених коштів. З MITZ ви економите на кожному етапі роботи. Тож не втрачайте свій час і гроші, пишіть у Дірект Економія та отримайте надійного партнера, який допоможе вам заробити на витратах.